З першого жовтня в Україні пенсіонери отримуватимуть більше. Виплати зростуть через збільшення мінімальної заробітної плати, яка становила шість з половиною тисяч гривень і зросла на двісті гривень. Плановий перерахунок стосуватиметься декількох категорій громадян. Мінімальний розмір пенсії за віком становитиме дві тисячі шістсот вісімдесят гривень.
А відповідно це є підставою для перерахунку мінімального розміру пенсії за віком для непрацюючих громадян, які досягли шістдесятип'ятирічного віку і більше, а також мають страховий стаж не менше тридцяти п'яти років для чоловіків та не менше тридцяти років для жінок.
Для осіб, яким виповнилось сімдесят років і більше, що мають достатній страховий стаж, мінімальна пенсія становитиме не менше трьох тисяч гривень. Та лише у тому випадку, якщо чоловіки мають не менше тридцяти п'яти років стажу, жінки не менше тридцяти. Пенсіонери віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років матимуть щомісячні компенсаційні доплати до пенсії у розмірі трьохсот гривень.
Після встановлення такої виплати розмір пенсії не може перевищувати розміру середньої заробітної плати по Україні за дві тисячі двадцятий рік, з якої сплачено страхові внески та яка враховується для обчислення пенсії, а це десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок.
При цьому в осіб у віці від сімдесяти до вісімдесяти років розмір пенсійної виплати не може бути меншим за дві з половиною тисячі гривень, якщо страховий стаж складає не менше двадцяти років для жінок та двадцяти п'яти для чоловіків. Окрім того, зростуть мінімальні розміри військових пенсій по інвалідності.
Зокрема, мінімальні пенсії для людей з інвалідністю внаслідок війни із залежності від групи інвалідності та військового звання становитимуть від чотири тисячі триста дев'яносто шість гривень до шість тисяч п'ятсот тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Для інших розмір коливатиметься від чотири тисячі сто вісімдесят шість до п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість гривень п'ятдесят копійок.
Усі перерахунки проводитимуться автоматично та не потребують звернень одержувачів пенсії до підрозділів пенсійного фонду. Окрім того, з грудня поточного року збільшиться прожитковий мінімум, тому невдовзі на деяких пенсіонерів теж чекає підвищення.